Ну, а тепер е, такі корисні поради. Значить, дивіться, якщо у вас є текст, да, якщо ви асистент, який повністю завжди сидить з дитиною, або якщо ви батько, мати і так далі, ви можете закривати інші рядки тексту лінійкою чи аркушем паперу. Я завжди закриваю лінійкою ось такою. Єдине, що я в інтернеті <laughs> не змогла знайти, щоб вона була така прозора. Тобто вона з зеленим відтінком, але прозора. І головне, чому вона має, чому вона, чому вона повинна мати такий е, зеленуватий або жовтуватий, або рожевий відтінок? Для того, щоб дитина сконцентровувала увагу саме на рядочках, саме на читанні, так? І не звертала увагу на якісь інші моменти. Це найголовніше. Я знаю, що є навіть така лінійка, якщо чесно, неправильно, не знаю, як правильно вона називається. Коротше кажучи, прозора лінійка, так, є поділки і так далі, а внизу є такий як м- ролик. Тобто, якщо ми накладаємо цю лінійку на наш текст, так, то ось ця лінійка сама не ковзається туди-сюди. І таким чином дитина навіть сама може тримати цю лінійку, так, і пересувати її. Звичайно, таку зелену лінійку, як у мене, вона дуже швидко рухається, тому дитині буде достатньо важко її утримувати, так? Тому я її сама інколи тримала. Ось. Те саме можна використовувати аркуш паперу. Рекомендую білий аркуш паперу або білий картон, неважливо. Наступне називаю я це чорний квадрат. Є в методиці швидкочитання така вправа. Що таке чорний квадрат? Значить, дивіться, ми беремо, наприклад, чорний картон або чорний аркуш паперу, невеличкий такий квадратик, або можна навіть прямокутничок, і вирізаємо всередині цього прямокутничка таке невеличке віконечко. І в цьому віконечку потрібно, щоб було видно там два, не більше трьох слів. Ось. Теж в методиці швидкочитання я таке використовую. Або ось така лінієчка синя, яку ви бачите на екрані. Тут у нас вже є повноцінний такий рядочок. Але ось цю, як то кажуть, методику, так, вправу чорний квадрат рекомендую використовувати лише на початкових етапах навчання. Тобто це там перший, другий клас, так? В третьому, четвертому класі для дітей з дислексією я все ж таки раджу використовувати просто лінійку, ось таку з якимось підкольором, так, зеленим, рожевим, фіолетовим і так далі. Є різні. А для чого ми взагалі ось використовуємо чорний квадрат, для чого використовуємо лінійку? Для того, щоб дитина сконцентровувала знову ж таки увагу на тому тексті, на тому слові, на тому реченні, що в неї написано. І ще я називаю це метод олівця. Це наступний, так, ви бачите. Що таке метод олівця? Наприклад, у дитини є текст, Я, до речі, завжди сиджу праворуч з дитиною, так? Дитина ліворуч, я праворуч. І я використовую наш олівчик, там, де гумка, і просто закриваю ось ці моменти там, де дитина ще не прочитала. Ось. Тобто закриваю, і дитина знову ж таки сконцентровує увагу на важливому. До речі, такий теж цікавий момент. Статистика показує, що ми знаємо, що дислексія – це проблема, як то кажуть, з читанням, але діти навіть з першого разу можуть переказати те, що там написано в тексті. Я була шокована, що дитина читає по складам, так? Інколи там у неї присутні читання цілими словами, але все ж таки рідко. Але вона мені потім змогла переказати те, що вона прочитала. Дійсно, це для мене було відкриття, і ну, я цього не знала. Ось. Але потім прочитала статистику, дійсно так воно і є. Наступні дуже корисні вправи. Найперше, це вправа «Закресли букву». Даний малюнок, дану вправу я теж використовую на курсах зі швидкочитання, і дана вправа з книжки Василя Федієнка «Основи швидкочитання» там за двадцять шість днів, якщо правильно я назвала. Ось. Дивіться, є взагалі різні варіанти, які ви можете використовувати. Таку вправу я даю в основному на першому-другому класі, коли дитина засвоює літери. Ну, є діти, які, наприклад, в другому класі не засвоюють. Ну, нічого страшного, ми на повторення дамо, да? Інколи бувають такі випадки, що навіть і в третьому, четвертому класі, тому теж її можете використовувати. Але коли дитина, наприклад, розгубилась, розконцентрувалась, там, ем, щось їй заважає і так далі, хотіла б відпочити, я даю цей листочок і даю певні завдання. Починаємо з найлегшого. Наприклад, знайди мені на даному малюнку всі літери С і обведи їх простим олівцем. Бомба! От серйозно, працює. Там, якщо в перший день вона може це зробити, ну, там, за дві-три хвилини, то якщо ми кожного дня будемо це робити, то просто буквально за там, лічені секунди дитина потім знайде ці літери. Ось, це перше, найпростіше. Далі. Це може бути не лише обведення літери, а може бути закреслення літери. Так? Наступне – це закресли дві букви різними кольорами. Наприклад, ми беремо літеру М і літеру F. Літеру М ми маємо, знову ж таки, знайти, закреслити, наприклад, там, фіолетовим кольором, фіолетовим олівцем, так? А літеру F ми маємо закреслити жовтим кольором, жовтим олівцем. Теж цікаво. І останній варіант, який я теж пропоную, це закреслити одну букву і обвести іншу. В основному такий варіант подає навіть і Василь Федієнко, так?
Тобто, знову ж таки, там буквально за лічені хвилини, інколи навіть за секунди дитина робить це завдання. Але рекомендую вам це робити на час. Ну, звичайно, якщо там перше вересня, да, дитина з дислексією, або там, можливо, ця дислексія виявилась пізніше, неважливо коли, цю вправу ми даємо у мірі можливостей дитини. Так? Тобто, наприклад, перший тиждень ми даємо так, як вона вміє, і записуємо собі час. Наприклад, день перший, за скільки секунд, чи, чи можливо, за скільки хвилин дитина зробила це завдання. Так? Другий день, третій, четвертий і п'ятий. Наступного тижня я вже прошу дитину, виокремлюю такі рамки, я прошу дитину, щоб вона це завдання зробила там за дві хвилини, так? Якщо раніше вона робила за три. Наступного тижня за одну хвилину, за дві хвилини, а там навіть і секунди. І ви побачите дійсно результат, що потім дитина після цього завдання достатньо сконцентрована. Чи варто дітям з дислексією називати саме назви букв М, С, чи не краще звуки М і С? Дивіться, я тільки що просто розказала як приклад, ну, типу буква В, так, звук В. Але дітям з дислексією варто знати і розлічати, роз'єднувати, що таке буква і що таке звук. Навіть є така вправа, коли ми співвідносимо букву, звук е, і слово, яке починається на цю букву. Наприклад, це, до речі, в першому класі всі діти мають знати, що таке буква, що таке звук, так? Наприклад, у нас є буква Б друкована, велика, маленька, так? Ми просимо дитину, назви мені, що це за літера. Буква Б. Назви мені, який звук дає літера Б. Б. І я розкладаю, наприклад, три малюнки, там бегемот, кавун і м'яч. Називає дитина ці три малюнки, і потім вона має зрозуміти, який із цих предметів починається на звук Б. Тобто я даю і так, і так, і рекомендую вам це теж робити. Це вправи для тренування уваги діток з дислексією? Так, так, це вправи для тренування уваги і концентрації. Але я також використовую інколи на повторення літер. Теж непогано. Ось. А, наступна вправа – це у реченні знаходити певне слово, або якщо в тексті є слово, яке часто повторюється, можна його виділяти олівцем. А це стосується, коли ми шукаємо. Наприклад, у нас є величезний текст або маленький текст, неважливо. І я прошу дитину знайти слово «мама» в цьому тексті. Кажу вам одразу, це нелегко. Якщо ви хочете дійсно досягти результату, то над цим треба працювати кожного, кожного дня і пропонувати такі вправи. Ось.
Теж, до речі, рекомендую вам постійно використовувати хайлайтер. Ну, звичайно, в книжках, да, наших, в бібліотеках ми цього, на жаль, робити не можемо, тому можете заміняти на олівець і потім його витирати, так? Або інколи я робила, роздруковувала собі книгу, сканувала, да? Або там на комп'ютері навіть показувала дитині і просто хайлайтером вже виділяла те, що мені потрібно. Наступне, напевно, найскладніше у всіх взагалі дітей – це переказ. Не всі діти, на жаль, зараз вміють переказ, робити переказ. Чому? На початку я говорила, тому що, по-перше, не всі діти мають створювати гарні речення, правильно? Вони можуть відповідати двома, там, трьома словами, інколи одним словом. І це все пов'язано. Тому дитина, коли прочитала текст, до речі, інколи я робила так, що перед тим, як прочитати текст, я наголошувала на якихось моментах, так, що головними героями будуть те-то, те-то, те-то. Вони поїдуть туди-то, туди-то, туди-то. Але це такі одиничні випадки. Ось. А потім дитина читала і знову ж таки ми аналізували. Щодо переказу, повертаємося щодо переказу. Дитина, коли прочитала текст, не одразу, навіть ні одна дитина одразу переказати його не можемо. Тому ми ставимо такій дитині допоміжні запитання, але вони мають бути настільки конкретними, настільки деталізованими, щоб вона могла від А до Я переказати. Якщо ми, наприклад, дітям просто скажемо, без О О П, да, без дислексії, просто скажемо, хто були головними героями, що було всередині, що було в кінці, чим це закінчилося, а дітям з дислексією варто ставити такі питання. Про що був текст, хто були головними героями, що сталося з тим героєм, якщо там щось сталося, так? Що сталося з тим героєм, що сталося з тим героєм, що було всередині тексту, що було на початку, що було все, в кінці тексту, чим текст закінчився і так далі, який висновок ти можеш зробити. Тобто деталізуємо, як тільки можна, так? І потім наголошуємо, що ми маємо не одним реченням розповісти, переказати текст, тому що це переказ, так? А ми маємо конкретно дотримуватися зав'язки, розвитку подій, розв'язки і висновку. Ось. Ну і, звичайно, без плану теж нікуди. Наступне. Це дорослий читає текст, а дитина думає, де поставити певні розділові знаки. Ну, можна сказати одним словом, пунктуація. Так? Знову ж таки, не всі діти люблять це завдання, і я не рекомендую це завдання використовувати перший, другий, третій клас, тому що вони навчаються цієї пунктуації, да, коми, двокрапки, взагалі розділові знаки, так, в загальному. Рекомендую використовувати в четвертому класі, можливо, навіть і в п'ятому, і далі. Так? Тобто, для чого ця вправа? Для того, щоб Давайте так, для того, щоб дитина зробила цю вправу, дитина має зрозуміти, про що текст. Тому, коли ви читаєте текст, да, от ви сидите біля дитини, дитина не десь там літає, думає про своє, а ви чітко говорите правила. Так, я зараз читаю текст, ти слідкуєш уважно, дивишся на малюнки, і потім ти будеш мені відповідати на питання. До речі, нас в коледжі, коли я ще навчалась в коледжі, то нас вчили, трошечки відійду від теми, по математичній освітній галузі. Коли там, наприклад, теж я читаю якусь задачу, да, я завжди перед тим, як її проаналізувати, прочитати, я завжди кажу: діти, після читання задачі ви будете відповідати на запитання. Те саме і з Я Д С, і те саме з читанням і дітьми з дислексією. Так? Вона може роздивлятись малюночки там і так далі. Це дуже важливо. І лише потім дитина зможе поставити ось ці розділові знаки. Ось. Теж дуже важливо, щоб дитина з дислексією розуміла, де вона загубилась. Ми знаємо, що діти з дислексією, вони гублять рядок. Вони потім не бачать, не пам'ятають, де вона читала. Тому ми маємо навчити дитину розуміти, де її увага десь там розконцентрувалася, да, де ми можемо знайти, допомогти собі і так далі. Ми це все маємо навчити, тому що ми є е, педагогами. Так? Те саме ви можете говорити вашим батькам, е, такі, ну, корисні поради та вправи. Так? А також корисним буде читання в ролях. Тобто найпростіше – це діалоги. Навіть потім, коли ви прочитали діалоги, ви можете їх, ну, зробити таку сценку. Да? Можливо, дитина не захоче виступати перед іншими, це нормально. Ви можете на перерві просто розіграти цю сценку, чому б ні? Якщо ви вчитель, ви можете подивитися, як асистент і дитина, да, розіграє, там, можливо, якусь нагороду дати. Або якщо асистент, то, думаю, тут зрозуміло, так? Ось. А наступна теж корисна вправа – це знайти в тексті всі слова, які починаються на літеру В, А і так далі. Це називається метод сканування. Я про нього сьогодні трошечки говорила. А що таке сканування? Це коли в дорослому віці, коли вона читає, наприклад, той же самий Facebook, вона зможе знайти головні такі слова. Да? Щоб не читати весь текст, вона знайшла головні слова, так, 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 ага, я зрозуміла, про що ця публікація. Ось. Але в нашому випадку, да, якщо знову ж таки ми повертаємося на початковий етап навчання, особливо читанню, так, а ми можемо дати навіть е, спочатку зі словами, так, попрацювати, потім з реченнями, а потім вже з текстом. Ось. Які слова починаються на літеру В? Потім йдемо до речення. Знайди мені в реченні всі слова, які починаються на букву Л і так далі.